Привіт усім, хто дивиться це відео. Відео постараюсь зробити дуже коротким. От комплектую для свого клієнта котла, попросив мені, щоб я сам зайнявся підбором такої ж блока управління і вентилятор. Ну, це от для малопотужних такий достатньо непоганий варіант, тому що тут є українська мова. Чи, ну, да. Пауза. Ну, от бачите, да? Мова нам зрозуміла. Ну і що я хочу сказати коротко, так от, сніму рекомендовані параметри, при яких я вже на своїй практиці замітив, що працює, можна сказати, в більшості видів палива. Ці настройки дійсні. Ці настройки будуть дійсні також для других видів апаратури терморегулюючої. Тобто це не тільки Polestar касається, це там і SG Electronic і прочі. Вони можуть називатися трошки по-другому, ці пунктики, але фактично температури, паузи і так далі. Це все одне і те саме.